Макс Гордєєв – український мольфар, таролог, медіум, переможець литовського та учасник українського шоу «Битва екстрасенсів». Розкаже, вам пороблено – це правда чи міф? І чи можна зцілитись від хвороб за допомогою магії?
Там валять, там фігачать, воно несе міну, каже, мені то, що мені ту міну, то треба перенести. <laughs> Ну, як бажаєте. У нас ранкова передача, зараз я вам розкажу. Оце ти, звісно, видала сьогодні.
Хто такий мольфар?
Мольфар – це чоловік, мольфарка може бути жінка, але це все-таки захід України, з заходу України прийшло це поняття. І це людина, знову ж таки, яка знається в травах, знається в тваринах, в ритуалах, в людях.
Чим відрізняється мольфар від бабусі, яка викочує яйцем?
О, тут, напевно, нічим. Чому поясню? Тому що я і досі користуюся бабусиним зошитом з молитвами. І я вам більше скажу, що та бабуся, яка сидить у селі, вона може знати набагато більше, ніж сучасний е, медіум, чи сучасний мольфар, чи сучасна відьма. Е, чому? Тому що вони несуть традиції, традиції наших, е, нашого роду.
Скільки може заробляти мольфар?
Ціни на, е, взагалі на подібні ритуали, на подібні послуги, вони можуть йти від, наприклад, там, двохсот гривень, закінчуючи вже безкінечністю. Це все залежить від е, статусу е, мольфара і від статусу взагалі його е, практик, і скільки він вкладав в свої практики, ну і в знаннях.
Чи правда, що мольфар може змінити долю людини?
Так, ми дійсно змінюємо, але не завжди люди нас чують, не завжди люди, люди виконують так, як ми, ми їм рекомендуємо, бо це вибір кожного. Дуже погано, коли вам, наприклад, говорять, ти повинен піти туди, зробити оце. Справжній мольфар чи відьма, вони завжди повинні давати вибір. Тобто, наприклад, якщо ти поїдеш за кордон, тебе чекає оце, якщо ти залишишся в Україні, тебе чекає оце.
Чи правда, що мольфари можуть зцілювати від хвороб?
Ніколи мольфари, чи е, медіуми, чи відьми не можуть вилікувати тіло. Вибачайте, зараз посипеться дуже багато хейту, але це так. Людина може вилікувати енергію. В першу чергу я особисто відправляю всіх до лікарів. Рак і тому подібні хвороби не лікуються, ще раз кажу, не лікуються екстрасенсами.
Найпоширеніше питання до мольфарів – коли я вийду заміж?
Ні, це неправда. Найпоширеніше, коли я знайду другу половину. Оце більш конкретніше. Це, ну, майже в дев'яносто відсотків.
Вам пороблено правда чи хитрість, щоб здерти з людини побільше грошей?
Я поясню вам ситуацію. У мене була клієнтка, яка до мене прийшла з порчею в двадцять років. Вона казала, двадцять років мені не можуть зняти порчу. Я кажу, приходьте, в мене є дуже до вас класна молитва, що щось зараз будемо розро-, зробимо. Я, я дивлюсь, а в неї порчі нема. Я кажу, у вас нема порчі, розслабтеся, все, що вам наказали оці попередники мої великі, це брехня, порчі не було і нема. Вона, коротше, встала, каже, дякую, Боже, я так, Боже, а я ж вірила, я ж все це, це. Потім вона пише мені коментар, каже, це не справжній екстрасенс. Він не відчув ту порчу, яка в мене була двадцять років. Про що можна далі казати? Я кажу, ну йдіть, шукайте тоді і платіть ще більше грошей.
Чи можна звертатися до мольфарів, якщо ходиш до церкви?
Так, я, я, ну, я теж ходжу до церкви, <laughs> можете звертатися. Роз-, зрозумієте, що церква це не, ще не є е, тим, е, ми, ми зараз бачимо, по, по лаврі бачимо. Повірте, є дуже багато е, людей, які в церкві несуть набагато більше негативу, ніж звичайний мольфар, який просто хоче допомогти людям.
Які три речі мольфар ніколи не скаже людині?
Є дві точно речі, які не можна казати людині. Це коли людина народиться і коли людина помре. Це заборонено взагалі казати.
Чи бачите ви віщі сни?
Ой, як би мені не хотілося їх бачити, але я бачу віщі сни, і тим паче, що, наприклад, ось як з війною в мене було, я побачив е, дуже великі руйнації, були оці і військові, і тому подібне. Але питання, чи зрозумієте ви, що це віщий сон, чи ні?
Чи завжди збуваються ваші передбачення?
вісімдесят відсотків. Щось збувається, щось не збувається. Наприклад, була історія, яка зараз досі люди не можуть мені пробачити. Коли я сказав, що війна закінчиться, коли вона починала, почалася в кві-, в цьому, в лютому, а я не сказав, що вона закінчиться в, через вісім днів чи в березні і тому подібне. Оце мені люди не можуть це пробачити ніколи.
Чи рятують амулети від енергетичних вампірів?
Стовідсотково. Амулет – це те, що відволікає увагу від вас. Мій амулет – моя вишиванка. І всі українці знали прекрасно, що вишиванка є амулетом. А амулетом від горя, від ненапасті і тому подібне.
Якщо ви бачите щось погане у майбутньому ваших близьких, скажете їм про це?
Ніколи.
Чи правда, що зло повертається бумерангом?
Сто відсотків зло повертається бумерангом, якщо ви це зло відправили в Всесвіт.
Будь-яка енергія, яку ви народжуєте, вона нікуди не дівається. Ніколи. Якщо ви породили зло, якщо ви а, людині погано зробили, вам це погане повертається як шар. Він облітає і повертається до вас.
Чому розвелося стільки гадалок на картах Таро? Новий тренд?
Ха-ха. Слухайте, ну, по-перше, це заробіток. Це, ну, типу, воно дуже цікаве для людей. Люди любили і люблять ці штуки. Ну, це платформа, де можна себе реалізовувати, як ти хочеш. А питання таке, а чому розвелося стільки людей в тому ж Тіктоці, які просто сидять і просять гроші? Ну, типу, оці попрошайки, на ковбасу, це от, типу, ось такого формату.
Коли Путін помре?
Слухайте, а питання, а ви чекаєте, що коли помре Путін, а ви не боїтеся, що за, після нього може прийти людина, яка буде ще гірша в двадцять тисяч разів? Всесвіт чомусь хоче, щоб ця людина ще була жива. Всесвіт чомусь хоче, щоб ми чомусь навчилися. Тому ця історія з війною, вона нам ще раз показала, хто такі українці. Бо саме тільки ця війна нам нарешті дала зрозуміти, хто ми такі і що ми повинні робити зі своєю країною.